Арсенал продовжує розривати в А П Л, як Забарний протистояв Холланду і компанії. Знову сухий та впевнений матч Луніна за Реал. Дитячий садок Ліверпуля виграв фінал Кубка Ліги в Челсі. Різницю зробили не тактика й не футболісти, а тренери. Клопп показав Почеттіно, як треба. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг. Як завжди, ми говоримо тут про все найцікавіше, що відбулося за останні дні у європейському футболі. Перед стартом обов'язково, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал і давайте розпочинати. Починаємо ми з німецької Бундесліги, де триває боротьба за чемпіонство. Байер зберігає восьмиочковий гандикап над Баварією, при тому, що команда Томаса Тухеля таки показує ознаки життя. Чому ознаки життя? Тому що попри три поспіль останні поразки, вони вдома перемогли Ляйпціг за рахунком два один. І це був серйозний суперник, це був серйозний матч, і це був матч, в котрому виграти міг будь-хто. Для мене цей матч абсолютно рівний. Ляйпціг здорово, переважно грав без м'яча, Ляйпціг давав динаміку цьому матчу і непогано пресингував суперника. Ляйпціг дав інтенсивність, котру прийняла Баварія. Матч був відкритим, гра йшла в обидві сторони, і це було протистояння двох форвардів – Шешка проти Кейна, хто банально реалізує більше. Кількість моментів, що в англійця, що у словенця, була приблизно однаковою. Так само і приблизно однаковою була загальна кількість можливостей, що Баварії, що Ляйпціга. І загалом несправедливо, якби цей матч завершився перемогою якоїсь із команд. Але Баварія таки змогла, Кейн таки зміг. Давайте розглянемо оцей переможний гол Кейна, котрий було забито вже у додатковий час. Ерік Дайер, котрий вийшов в старті попри наявність здорового Кіма, виконав хорошу дальню передачу. Він закинув на Чупо-Мотінга, котрий відкривався на лівому фланзі. Гаррі Кейн та Тель мали футболістів, котрі грали по них. З Кейном був Сімакан, а з Телем знаходився Орбан. Коли Чупо-Мотінг вже прийняв цю передачу, і Орбан, і Сімакан залишили Теля з Кейном і побігли до власних воріт, десь на лінію воротарської. Відповідно, між ними та Кейном і Телем залишилася величезна зона. Саме в цю зону віддав передачу Чупо-Мотінг, і з Кейном нікого плотно не було. Гаррі спокійно підняв голову та пробив у дальній кут. Саме ця похибка центральних захисників Ляйпціга зробили різницю. Саме вони подарували Баварії перемогу, а не якась геніальність Кейна, тому що попри дубль Гаррі не реалізував просто шалену, як для себе, кількість гольових моментів. Але ця перемога, окрім позитиву, окрім хорошого настрою, так нічого глобально Баварії не дала. Вони все одно знаходяться у восьмиочковій відстані від Байера, тому що леверкузенський клуб свій матч виграв. Це було в п'ятницю проти Майнца. До слова, Майнц тренує новий тренер. Мова про данця Бо Генріксена, котрий до цього тренував Мітюлен та Цюріх. Перший свій матч він виграв у Аугсбурга з рахунком один нуль, а Байеру от програв. При тому Майнц непогано захищався протягом всього матчу. Байер, звісно, створював моменти, але це були неочевидні ситуації, переважно дальні удари. Ну і з двох дальніх ударів Байер таки витиснув ці два свої забиті голи. Перший гол – це Граніт Джака, котрий підкарулив відскок від одного з захисників Майнца і з дуже неочевидної позиції лівою ногою шикарно по дузі відправив м'яч у ворота Центнера. Дуже цікаво, як цей гол Джака взагалі відсвяткував. Він почав хапатися за ногу, шкутильгати.
І таким чином ввів оману не лише вболівальників, не лише тих, хто дивився матчі по телевізору і так далі, а сам тренерський штаб Байера. Тому що Хабі Алонсо почав роздумувати, ким замінити швейцарця. Навіть підкликав до себе лікарів, але потім стало зрозуміло, що це просто пранк. Джака всіх надурив. Другий гол Байера не такий геніальний та такий красивий. Мова про помилку кіпера. Центнер рятував Майнц всю гру, він робив погоду, він не давав Майнцу пропустити раніше, але в ситуації дуже неочевидній він таки пропустив. Андріх пробив з далекої відстані точно в руки воротарю, але він випустив цей м'яч і закинув його фактично у власні ворота. Щодо інших важливих результатів туру, слід відзначити поразку дортмундської Борусії, котра ударно розпочала цей рік, розносячи, виносячи всіх аутсайдерів. Але коли у них в суперниках організовані команди, не якісь кризові, котрі на дні турнірної таблиці, як Вольфсбург чи Хофенхайм, у них починаються проблеми. Поразка від Хофенхайма є якраз такою. При тому, що Дортмунд, вигравши цей матч, міг би скоротити відставання від третього Штутгарта, тому що підопічні Хьонеса вдома зіграв нічию з Кельном з рахунком один один. Ну і Ляйпциг від Баварії також програв, але Дортмунд не віддаляється. В них лише одне очко переваги над Ляйпцигом і шість очок відставання від Штутгарта. Ну а зараз важливе оголошення про чемпіонат Іспанії, тому що сьогодні, двадцять шостого лютого, Жирона гратиме проти Райо Вальєкано. Враховуючи всі труднощі, котрі є в команди Мічела, я не вважаю їх прям фаворитами-фаворитами цього протистояння. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, коефіцієнт на те, що Жирона вдома не зможе перемогти Райо, становить дві цілих тридцять вісім сотих. Я в це вірю. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну і давайте говорити про Іспанію, тому що там Реал приймав Севілью, і це був черговий складний матч для команди Карло Анчелотті. В попередньому турі вони відмучились з Райо і в підсумку не виграли той матч. Севілью було щось схоже. Команда Кіке Санчеса Флореса думає найперше про оборону, насичує кількісно саме цю лінію, рідко вибігають великою кількістю людей в атаку. Словом, ну це дуже і дуже марудно та складно з такими грати. Неприємно, скажімо так. Символізму цьому матчу додавала присутність Серхіо Рамоса на футбольному полі. Серхіо зіграв вперше на Бернабеу з часу відходу з мадридського клубу, коли він у двадцять першому році перебрався до Парі Сен-Жермен. Перед матчем було красиво, було багато обіймів. Після матчу також було не менш красиво, коли Модріч та Рамос обмінялися футболками. Словом, Бернабеу добре, добре зустрів свого колишнього ватажка. Щодо українського контексту в цьому матчі, то, звісно, в воротах грав Андрій Лунін. Але як часто це трапляється в матчах Ла Ліга проти отаких от е, суперників, в Андрія не було величезної кількості роботи. Єдиний сейв, про котрий варто говорити і котрий потрібно відзначати, це те, як він зреагував на удар Ісака Ромеро з дуже близької відстані. Гляньте, будь ласка, форвард бив фактично протихід кіперу з близької відстані, але українець зміг коліном перевести м'яч на кутовий. Щодо того, хто приніс результат Реалу, то тут слід говорити про Луку Модрича, котрий має дуже мало ігрового часу, дуже багато інформації про те, куди він перейде влітку. Анчелотті навіть за повідомленнями інсайдерів, пропонує Луці місце у своєму тренерському штабі, але поки Модріч відмовляється. І от ми побачили в грі проти Севільї, чому він це робить. Як же круто він підібрав оцей підбір, оцей винос головою від захисника Севільї. Як же круто він першим дотиком просто неймовірно, неймовірно просто прибрав опонента зі свого шляху. І другим дотиком він просто прошив кіпера. Це гол, котрий зробив цей результат, гол, котрий зробив цей матч і приніс Реалу перемогу з рахунком один нуль. Щодо інших матчів туру, слід відзначити відродження невеличке від Барселони, котра весь матч проти Хетафе користувалася високою лінією оборони команди Бордаласа і набила їм аж чотири м'ячі. Це прям нетипово для Барселони нинішнього сезону, але, напевно, хороший по якості матч проти Наполі трошки відродив віру у себе, так, у самих себе гравцями Барселони. І вони провели справді, справді хороший матч. Ну і треба говорити про втрату очок від мадридського Атлетіко. Альмерія, котра досі не виграла жодного матчу в сезоні, все одно непогано грає у футбол і все одно набирає очко, очко за очком. Так, вони, наприклад, зіграли нічию проти Жирони, тепер ж зіграли два два проти мадридського Атлетіко. В основі Атлетіко не було ні Грізмана, ні Мората. Грізман вибув на кілька матчів, а Мората банально не готовий грати всю гру. Героєм матчу потрібно називати Луку Ромеро, дев'ятнадцятирічного аргентинця, котрий взимку прийшов в Альмерію в оренду з Мілана. Свого часу цей юнак бив багато рекордів, ставав наймолодшим гравцем що Ла Ліги, що там Серії А, виступаючи за Мілан чи Лаціо. Словом, тобто це такий був тінейджер, на котрого давно вже була обернута увага. Він грав у професійний футбол, він дебютував у Ла Лізі ще в сезоні дев'ятнадцять двадцять. Уявіть собі, коли це ще було, а йому всього-навсього дев'ятнадцять років прямо зараз. Так от, Лука в цьому матчі зробив дубль, і за всю свою професійну кар'єру у чемпіонатах дорослих він також забив два голи. Фактично повторив в одному матчі кількість забитих за всю свою кар'єру. В підсумку це не дуже допомагає Альмерії, тому що в них все одно дев'ять пунктів відставання у дванадцять очок від сімнадцятої Сельти. Що ж до вершини турнірної таблиці, то мадридський Реал на першому місці, Барселона на другому, вже маючи одноочкову перевагу над Жироною. Тому команді Мічела точно треба вигравати у Райо, враховуючи ще той факт, що і мадридське Атлетіко від них не так далеко, ну і Більбао також. А якщо ви хочете дізнаватися про футбол набагато більше, окрім тактики, результатів, якихось футбольних сюжетів, то вам точно потрібно на YouTube канал Футгра. Там, наприклад, нещодавно Костя випустив відос, де пояснив про прізвиська багатьох топ-клубів. Від деякої інформації у мене взагалі волосся дибом ставало. Зокрема, чи справді Реал є вершковим, чому півень це Тоттенхем і так далі. Коротше, вам точно це потрібно подивитися. Шукайте в описі до цього відео. Ну йдемо до англійської прем'єр-ліги, де, наприклад, Ілля Забарний протистояв Манчестер Сіті на рідному стадіоні. До цього матчу Сіті та Борнмут між собою в рамках А П Л зустрічалися тринадцять разів. І жодного разу, жодного разу Борнмут навіть нічию не міг грати. І оцей от матч між Борнмутом та Ман-Сіті точно можна заносити в актив команді Іраоли. Навіть попри те, що вона програла, навіть попри те, що в них вже тепер чотирнадцять поразок у всіх матчах А П Л проти Сіті. Вони грали прекрасно у футбол, і весь матч фактично проходив по їхньому сценарію, а не по сценарію Сіті. Звісно, в Гвардіоли були якісь нестандартні рішення, як, наприклад, на лівому фланзі атаки Матеус Нуньєс, а Фоден грає на позиції десятки. На перший погляд, все мало бути навпаки, коли ти дивився на стартові склади. Але рівень інтенсивності, котрий Борнмут запропонував Сіті, рівень швидкостей перехідних фаз, котрий запропонував Борнмут Сіті, вони поставили команду Гвардіоли в ступор. Вони не могли стабілізувати гру, вони не мали матч під своїм контролем, якщо тим паче говорити про другий тайм. Швидко, швидко, швидко і швидко. І в перехідних фазах Борнмут є одною з найкращих команд англійської прем'єр-ліги. І просто неймовірне диво, що один з тих моментів, котрі вони завдяки цим перехідним фазам та швидким переходам мали, вони не реалізували. Біля воріт Едерсона було будь-що. Винести м'яч з лінії воріт, будь ласка, не забити на останніх хвилинах шикарним ударом головою від Юнала, теж майте. Закриття всіх польових гравців Сіті у їхньому штрафному майданчику, теж це робив Борнмут. Але, на жаль, нічого з цього не витиснув, поступившись таки. Забарний, як і завжди, як і в кожному матчі цього сезону в А П Л, виходить у стартовому складі своєї команди, і йому було справді складнувато в цьому матчі, враховуючи ще й ті функції, ті завдання, котрі на центральних захисників команди покладає Іраола. Найважливіше, що потрібно розуміти, центральні захисники Борнмута часто добігають до кінця за людьми групи атаки Сіті. Наприклад, за Голландом часто висувався Сенесі, а за Філом Фоденом часто висувався саме наш Ілля. Гол, котрий забив Сіті, пішов від цього. Фоден відтягнув Забарного трошки далі від власного штрафного майданчика. В цей момент у зону за спиною Забарного почав вириватися Ерлінг Холланд. Ковачич побачив цей ривок, це відкривання норвежця і закинув на нього. Сенесі не встиг за норвежцем і дав йому можливість пробити. В цей момент Забарний опускається нижче, він має грати по Філу Фодену. Він опускається нижче для того, щоб бачити, розуміти простір перед собою, простір, в котрий намагатиметься, куди буде вбігати Фоден. Але Забарний, роблячи оце хороше рішення, опускаючись вниз, все одно звертає свою увагу на Холланда та Сенесі. Він розуміє, що, можливо, десь там потрібно буде підстрахувати. І в цю от миттєвість нього за спиною Філ Фоден починає свій ривок, своє вривання. Нето відбиває удар Холланда, а за ним не добігає до кінця Забарний. Відповідно, Філ спокійно забиває у порожні ворота. Тому так, не безпідставно можна говорити про те, що Ман-Сіті, на жаль, забив не без участі українського захисника. Але далі по матчу в Іллі якихось суперляпів не було. Він навіть вступав у фізичні контакти з Холландом і навіть програючи першу стадію цього контакту, потім все одно допрацьовував, відбираючи м'ячі. Так само він здорово висувався за Фоденом. Було кілька ситуацій, коли він не встигав, не добігав і виникали моменти на ворота його команди, але в цілому в комплексі таких ситуацій було дуже і дуже мало. Плюс пасова робота від Іллі також була на хорошому рівні. Далі, як і в кожному матчі, від центральних захисників Борнмута потрібні хороші дальні передачі. Забарний ці довгі передачі виконував добре. У нього чотири Точні лонгболи з восьми виконаних. п'ятдесят успішних відсотків для такого типу передач – це хороший показник. І попри те, що Борнмут трошки здав у новому році, попри те, що Борнмут не має перемог у двадцять четвертому, все одно цю команду потрібно хвалити. В них не було суперпровальних матчів. Не скаже, що в них немає гри, в них просто нема результату. Я думаю, що рано чи пізно він все одно до команди Іраоли повернеться, бо грають вони, бо грають вони прям сильно. Ну а зараз оце сильно потрібно від вас, рівно тому, що ми запустили збір на еф пі ві дрона для п'ятдесят третьої бригади на Авдіївському напрямку. І це не просто збір, і це не просто монобанка, це взагалі-то розіграш. І це розіграш футболки мадридського Реалу сезону п'ятнадцять шістнадцять, де тоді виступав, наприклад, Кріштіану Роналду. Просто гляньте, чиї автографи тут є. Варан, Пепе, Карвахаль, Каземіро, Модріч, Іско, Бейл, Роналду, Крос, навіть Карім Бензема на місці. Що потрібно, щоб стати учасником цього розіграшу? Перейти у банку, котра є в описі до цього відео, закинути туди двісті гривень, і таким чином ви отримаєте один квиток на цей розіграш. Якщо грубо, якщо ви закидаєте тисячу гривень, то ви маєте оцих от п'ять, п'ять лотерейних квитків. Але обов'язково вкажіть в описі до переказу номер телефону або електронну пошту, щоб ми могли з вами зв'язатися, коли ви станете переможцем. Час у вас є до першого березня, тому майте на увазі і поспішайте. Ну а тепер йдемо до матчу Арсенала проти Ньюкасла. Арсенал, котрий виграє абсолютно всі свої матчі в англійській прем'єр-лізі з останніх, з якимись шаленими рахунками. Вони забивають по п'ять, по чотири і взагалі не помічають опонентів. І взагалі не важливо, якого рівня цей опонент. Ліверпуль вони відгрузили три в абсолютно домінуючому для себе поєдинку. У Ньюкасла вони виграли чотири один, але також домінували протягом всього матчу. Що робить цей Арсенал настільки сильним? По-перше, це неймовірно хороший пресинг та перекриття зон. Ось приклад з середини першого тайму, коли у Фабіана Шера фактично був один варіант. Видати на воротаря, на Каріуса, котрий, до речі, вперше взагалі зіграв у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі через травми і Ніка Поупа, і Мартіна Дубравки. Так от, Шер мав цей єдиний варіант передачі на кіпера. Але побоявся, тому що Хаверц перекривав лінії передач і на захисника, і на голкіпера. Відповідно, Шер дочекався тиску від Едегора і віддав на точну передачу. Едегор перехопив, і це вже гольовий момент біля воріт Каріуса. Таких ситуацій з втратами на власній половині поля від Ньюкасла було чимало. Плюс, друге, що важливо, Арсенал просто неймовірний на стандартах. Вже просто втомлююся про це говорити. Вони забили двічі після стандартів матчі проти Ньюкасла. І це ще далеко не закінчення сезону, скільки вони ще можуть наколотити. Ось, будь ласка, перший гол у ворота Ньюкасла. Це знову традиційно потрібно розбирати. Як гравці Арсенала створюють вільну зону для набігаючого гравця, котрий замикає цю подачу. Дивимося на Бена Вайта та Якоба Ків'йора, котрий знову грає в основі з лівого захисту, тому що Зінченко продовжує відновлюватися від травми. Отже, Вайт та Ків'йор роблять набігання на ближню стійку. Ці їхні рухи створюють вільну зону для Габріеля, котрий біжить взагалі з іншої частини штрафного майданчика для того, щоб цю передачу взяти. Він пробиває по воротах, потім є рикошети, і м'яч таки залітає у ворота. Важливо проговорити, хто є автором цих неймовірних стандартів Арсенала.
І мова йде про Ніколя Жовера. Йому сорок два, він француз, він перебрався до Арсенала з Манчестер Сіті перед початком сезону двадцять один двадцять два, де до цього працював разом з Мікелем Артетою. Більше того, у Ман-Сіті Жовера запросив якраз Артета, будучи помічником Гвардіоли. До цього він три роки працював у Брентфорді, і за три роки у Брентфорді ця команда забила сорок шість голів після розіграшу стандартів. Робота Жовера – це приклад того, як можна механізувати футбол, як можна довести його до якихось автоматичних налаштувань. Стандарти Арсенала – це якраз про те, тому що кожна людина при цих стандартах знає, що вона має робити, і робить це. Гляньте будь-який гол Арсенала зі стандартів у цьому сезоні. Там все максимально продумано, до дрібних деталей. В підсумку Арсенал перемагає та продовжує погоню за Ліверпулем та Манчестер Сіті, тому що команда Артети відстає від Сіті всього на одне очко, а від Ліверпуля лише на два. Тепер сміливо можна говорити, що Ліверпуль, Сіті та Арсенал – це три претенденти на чемпіонство. Інші команди вже реально серйозно відстають. Ну і давайте поговоримо про фінал Кубка Англійської ліги, де Ліверпуль грав проти Челсі і здобув перемогу в екстратаймі. Можна довго захищати Почеттіно та Челсі, можна довго розказувати про те, що у цієї команди страшні кадрові проблеми. Але в матчі проти Ліверпуля цих страшних кадрових проблем особливо та й не було помітно. Ну окей, не було Тяго Сілви, але були інші дуже дорогі футболісти, новачки. В центрі поля жодних питань також нема. Енсо та Кайседо, ну, всі на місці. Ліверпуль же зіткнувся з неймовірною кількістю травм. Тут можна критикувати і медичний штаб клубу. Рівно тому, що деякі гравці травмувалися одразу ж після того, як повернулися з лазарету. Мова йде про те, що вони не до кінця відновилися і схопили рецидив. Тут питань нема, але конкретно Клопові немає ніякої різниці, коли, як і що там вони травмувалися. Справа в тому, що він не може розраховувати на величезну кількість футболістів. Салах, Собослай, Нуніз, Матіп, Жота, Кертіс Джонс, Алісон, Олександр Арнольд – це все люди, котрі є лідерами Ліверпуля. І в матчі проти Челсі їм довелося багато страждати. Окрім того, що склад Ліверпуля був неоптимальним, вони ще й по ходу матчу втратили Графенберга. А вже в двох екстратаймах на полі грали люди, про котрих ви навряд чи щось там знаєте. Це я говорю про Кларка, Макконнелла, Денса. Гляньте, будь ласка, на табличку того, наскільки багато гравців до двадцяти одного року грають у цьому сезоні за Ліверпуль. Зрозуміло, що багато ігрового часу в Еліота, зрозуміло, що багато ігрового часу в Бредлі, але у цій трійці, яку я назвав вище, ну просто мінімальна кількість виходів на поле. І ось в овертаймі, коли потрібно менше ризику, коли велика відповідальність, коли хочеться більше досвіду, саме в такі ігрові хвилини вийшли ці всі хлопці. І вийшли з установкою виграти цей матч ще до серії пенальті. Зрозуміло, що по ходу матчу неймовірно грав Келлехер, другий воротар Ліверпуля. Зрозуміло, що у Челсі були просто неймовірна кількість моментів. Гляньте статистику, там цілком очевидно, Челсі міг і повинен був закривати цю гру. Почеттіно після матчу говорив, там, давайте реалізовувати і давайте закривати такі матчі. Але справа не в цьому. Ось, наприклад, який момент був у Галлахера, котрий мав можливість що обігрувати кіпера, що пробивати зразу, але він просто в нього втикнувся. І в цьому матчі на перший план вийшла не кількість ігрових моментів, не тактика, не вже якась більш-менш серйозна організація, яку запропонував Почеттіно і котру не міг на тривалій дистанції всього поєдинку запропонувати Клопп. Тут на перший план вийшла віра тренера у своїх підопічних, тому що Почеттіно не може далі нити про недосвідченість, про е, обмежений в певних моментах ростер. Він не може говорити про незрілість цієї команди, тому що їм протистояла, напевно, найслабша версія Ліверпуля, котра все одно дотащила і затащила цей матч. Клопп не має на кого жалітися, ні на керівництво, ні на гравців, ні на медичний штаб, ні на нереалізацію якусь. Так? Цей матч програв рівно він. Тому що коли почалися екстратайми, коли на полі з'явився, наприклад, Михайло Мудрик, то ніякої активності від Челсі не було. Вони почали дуже сильно грати обережно проти дуже і дуже молодої та недосвідченої команди Клопа. Що це за установка? Чому так трапилося? І чому так трапляється часто? Так, Почеттіно – це той тренер, котрий любить отаке робити. Це, наприклад, трапилося в матчі проти Манчестер Сіті, коли Челсі міг закінчувати цей матч і міг вигравати його. Але в кінці оця обережність та боягузтво Почеттіно призвела до того, що Сіті затис їх і в підсумку забив та зрівняв рахунок. З Ліверпулем дуже схожа історія. Трапився стандарт, після котрого Ван Дейк переграв Мудрика на другому поверсі. Чому так трапилося? Це награна комбінація, і це комбінація, в котрій Мудрик не мав грати по Ван Дейку. З Ван Дейком грав Дісасі, але справа в тому, що зараз ніхто не подає в голову футболістам. Подають м'яч в зону, куди не бігає футболіст, котрий має грати головою. І подача від Цімікаса була прямо на Михайла Мудрика. І Мудрик мав банально агресивніше вийти на цей м'яч. І в момент, коли він мав це зробити, в його зоні, прямо над його головою, виринув Ван Дейк, котрий банально розстріляв Петровича. Гравці Челсі мали заблокувати Ван Дейка, Дісасі чи хтось інший, щоб він просто не побіг в ту зону, в ту небезпечну зону проти маленького гравця, котрий набагато гірше, ніж нідерландець, грає головою. Ліверпуль зробив все, аби оце протистояння, оця дуель у штрафному майданчику Челсі трапилась. Мудрик, котрий погано грає головою, проти Ван Дейка, котрий шикарно грає головою. Ця ізоляція, ця ситуація відбулася. І тут Мудрика я б навіть не звинувачував, тому що винні його партнери, котрі допустили дуель такого рівня. Хоч Мудрик і отримав багато ігрового часу, як для цього року, півгодини, то ну, його складно якось відмітити, тому що Челсі оці два тайми дуже і дуже мало грав в атаці. Підсумку Ліверпуль бере перший титул сезону. Клопп говорить про те, що це найбільш емоційний та найбільш важливий трофей для нього взагалі. Так, він не очікував, що з футболістами отакого віку та такого досвіду можна затащити, але вони це змогли. Це дуже красива історія. Я сподіваюся, що лише перша красива історія для Клопа в його останній сезон в Ліверпулі. Так що всіх вболівальників Ліверпуля я щиро вітаю. Це було справді феєрично. Всі, всі друзі, бережемо себе, не дивимося мої інші відео тут та отут. Тримайтеся купи. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні і до зустрічі!